Давно вже не цілувались, та? Хоч є добра нагода, та, на камеру.
Ми часто цілуємося, хоч зараз, хоч слабі, а цілуватися цілуємо.
Пан Михайло каже, їхні з дружиною серця б'ються в унісон і аж настільки ритмічно, що й захворіли разом. Практично водночас їм зробили операції на серці. Дружину прооперували в Інституті серця в Києві, чоловіка у Львові. Саме подружжя з Тернополя. А зараз у післяопераційний період відновлюють свої серця в Ірпені. Кажуть, кращого місця для цього годі й шукати.
Дуже мені нам подобалося свіжий воздух, ліс.
Природа дуже гарна.
Реабілітаційний підрозділ Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України розташований поруч із парком «Центральний». Генеральний директор Інституту серця Борис Тодуров розповідає, у цих корпусах проходили реабілітацію солдати ще у 1943 році під час визволення Києва від фашистських загарбників. Приміщення старі, з дерев'яними перекриттями, але ще й досі служать людям.
Працює тут сьогодні біля 150 співробітників, тобто робочі місця для ірпінських жителів. Майже всі, хто тут працює, вони живуть в Ірпені.
Цю оазу здоров'я не знищили фашисти, але зробили це рашисти під час теперішньої війни. Вони розбили дорогоцінне обладнання, пошкодили історичні будівлі, понівечили зелену зону.
Ми приклали досить багато зусиль, щоб знайти спонсорів, і за літо ми відремонтували корпус. 71 пацієнт сьогодні проходить реабілітацію, це хворі після кардіохірургічних операцій.
За словами Бориса Тодурова, сьогодні в Україні є велика потреба в реабілітації пацієнтів, які пройшли через трансплантацію органів. Щороку кількість таких хворих зростає, а тому на базі Ірпінської філії планують побудувати суперсучасний клініко-реабілітаційний та діагностичний центр, якого досі в Україні ще немає і який стане перлиною української медицини.
Тут буде загальна хірургія, пульмональна хірургія, кардіохірургія, трансплантологія і всі інші відділення, які недосяжні сьогодні звичайним районним чи міським, чи навіть обласним лікарням. Тут буде таке обладнання, яке унікальне і яке буде в єдиничному екземплярі в Україні.
Борис Тодуров каже, приємно, що такі плани Інституту серця мають підтримку місцевої влади. Мер Ірпеня ж зазначає, спорудження такого центру спонукатиме активніше розвивати інфраструктуру міста.
Я впевнений, ця лікарня, цей медичний заклад так само ще додасть до нашого розвитку додатковий такий форсаж в розвитку нашого міста. Це робочі місця, це ПДФО сплата і, звичайно, навколо цього медичного центру буде розвиватися і медична інфраструктура.
Зараз реалізація масштабного проєкту Інституту серця на стадії презентації проєктних рішень потенційним спонсорам та інвесторам. А тим часом клінічну частину території відмежовують від паркової зони. Пояснюють, такі дії необхідні у першу чергу з технічних причин. До слова, вся територія парку «Центральний» належить Інституту серця. Свого часу медустанова просто дозволила ірпінцям облаштувати тут зелену відпочинкову зону.